В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Я вас вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 170-та доба. Російська армія знову накрила вогнем два райони нашої області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. По Нікопольському району ударили з градів та ствольної артилерії. У Марганець прилетіли до 40 реактивних снарядів. Постраждали троє людей, двоє з них у лікарні. Серед госпіталізованих 12-річний хлопчик. У місті пошкоджені 4 багатоповерхових будинки та кілька приватних. Обстріл зачепив місцевий завод, друкарню, магазин та кафе. По Нікополю росіяни 10 разів поцілили зі ствольної артилерії. Понівечені 4 приватних будинки та автівки. Попередньо люди не постраждали. У Криворізькому районі ворог обстріляв з ураганів Зеленодольську громаду. Є руйнування житла. Люди не ушкоджені. Про те, яка наразі ситуація в Нікополі та навколо нього, поінформував міський голова Олександр Саюк.
Шановні нікопольці, 12 серпня, п'ятниця. За ніч в нас обстріл з ствольної артилерії, пошкоджено 4 будинка, одне транспортний засіб, без постраждалих. Обстріляно Марганець, є постраждалі, але без жертв. Є пошкоджені будівлі. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Інфраструктура в місті Нікополі працює, комунальні підприємства працюють. Бажаю вам доброго трудового дня. Тримаймось, ми разом, все буде Україна.
Зазнали ворожих атак також населені пункти Криворізького району. Про їх наслідки голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла неспокійно. Була обстріляна прикордонна територія Зеленодольської громади, а також зазнав обстрілу населений пункт Велика Костромка цієї ж громади. Є частково зруйнований будинок, зруйнована літня кухня. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацьовують на всі 100%. Тож, шановні, не панікуємо, зберігаємо спокій, віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, і все буде Україна, і перемога буде за нами в 300%. Тож, шановні, працюємо, і все буде добре. Всім гарного дня.
У Кривому Розі небо ніби прорвало. Пориви вітру та сильна злива наробили немало лиха. Вулиці та проспекти перетворились на ріки, зокрема на проспекті Гагаріна справжній потоп. Проїжджа частина та тротуари залиті водою. Така ж картина і у центральному міському та інших районах міста. Чимало повалених дерев. На щастя, ніхто не постраждав.
У Довгинцівському районі. Опа. Ой, хорош вообще.
А сигаретка яка вкусная.
Ой-ой-ой. Море, море, прилив.
Пацаны, носки посушите хоть дома.
У Кам'янському станом на цю хвилину все спокійно, повідомив очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Ніч минула з повітряними тривогами, проте надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована. На Дніпропетровщині піротехніки знешкодили понад 30 одиниць боєприпасів. Більшість із них – це сучасні касетні елементи та касетні блоки реактивних снарядів. Вибухонебезпечні предмети були виявлені на території Синельниківського, Кам'янського та Криворізького районів. Їх знищили шляхом контрольованого підриву. Лише повний відхід росіян із Запорізької атомної електростанції гарантує відновлення атомної безпеки для усієї Європи, сказав у зверненнями за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Українці, українки, короткі підсумки дня. Взяв участь в роботі конференції донорів в Копенгагені. Це 26 держав-партнерів України. Країни Європи, Сполучені Штати, Японія, Австралія, Нова Зеландія. Вони заснували ще один формат на продовження добре відомих зустрічей на авіабазі «Рамштайн». Цей формат про довгострокову підтримку. Це зброя, боєприпаси, тренування військових, розмінування, відновлення на звільненій території. Вже маємо перші результати конференції. Данія одразу по відкриттю зустрічі оголосила про новий пакет підтримки України обсягом 110 мільйонів євро. Загалом конференція зібрала тільки за день 1,5 мільярди євро, які будуть витрачені в тому числі на виробництво життєво необхідних боєприпасів. До речі, це вагомий плюс до тих кредитних гарантій на 4 мільярди доларів, які були раніше надані Сполученими Штатами, щоб посилити нашу оборонну взаємодію з партнерами в постачанні для української армії. Я дякую усім, хто сьогодні у Копенгагені підтримав Україну, і вірю, що такий формат співпраці прискорить нашу спільну перемогу.
У зверненні до учасників конференції я підкреслив, що усім потрібно діяти значно швидше і жорсткіше, і особливо після того, як Росія перейшла до відвертого ядерного шантажу. Те, що відбувається зараз навколо Запорізької АЕС, це один з найбільших злочинів держави-терориста. Сьогодні зафіксовані чергові прильоти російських снарядів по території станції в безпосередній близькості від об'єктів АЕС. Росія вкотре пробила дно у світовій історії тероризму. Ніхто більше не використовував атомну станцію так очевидно для погроз усьому світу і для висування якихось там умов. І абсолютно усі в світі мають реагувати негайно, щоб вигнати окупантів з території Запорізької атомної станції. Це глобальний інтерес, а не просто українська потреба. Наголошуємо на цьому на всіх рівнях, від Ради безпеки ООН до контактів між державами. Тільки повний відхід росіян з території Запорізької АЕС і відновлення повноцінного контролю України за ситуацією навколо станції гарантують відновлення атомної безпеки для всієї Європи. Хочу зазначити сьогодні важливу річ для усіх представників державної та місцевої влади, військової сфери та інших осіб, які коментують події на фронті, оборонний задум, командування, підготовку конкретних операцій і тощо. Загальне правило просте. Війна – це точно не час для марнославства і гучності заяв. Чим менше конкретних деталей ви озвучите про наші оборонні плани, тим краще буде для реалізації цих оборонних планів. Якщо ви хочете залишити по собі гучні заголовки, це одна справа. Відверто, безвідповідально. Якщо ж ви хочете перемогти і перемоги для України, то це інша справа. І ви маєте відчувати свою відповідальність за кожне сказане слово про те, до чого готується наша держава в обороні чи в контрнаступах. Відбулася чергова розмова сьогодні в постійному форматі Єрмак, Салліван, Залужний, Мілі. Тематика розмови зрозуміла. Зміст позитивний, а деталі, я думаю, зайві. Зустрівся сьогодні з шефом Хосе Андресом, засновником міжнародної гуманітарної організації World Central Kitchen. Він понад 10 років годує людей в країнах, які стали жертвами війни чи стихійного лиха. Успішний ресторатор, працює в Америці, один з найвідоміших і найвпливовіших людей світу. З перших днів повномасштабної війни Росії проти нашої держави його організація почала роботу на кордоні з Польщею для переселенців. Згодом розгорнула активність в багатьох містах України. Вже 5 тисяч людей там працюють.
Більше як 130 мільйонів обідів приготовлено для наших громадян. Домовились з паном Андресом про розширення такої гуманітарної місії, зокрема на райони, які поступово звільняються від російської окупації. І я хочу сьогодні подякувати також усім українцям та усім громадянам держав, наших друзів, які допомагають задоволенню саме гуманітарних потреб, що створені цією війною, тим, хто допомагає з житлом та роботою переселенцям, тим, хто лікує та реабілітує поранених російськими обстрілами, тим, хто доставляє на прифронтові території ліки, продукти, продукти харчування, засоби зв'язку, тим, хто підтримує одиноких людей і сиріт цієї війни, і тим, хто допомагає відновлювати все те, що зруйнували російські терористи. Це багатотисячна гуманітарна армія України і усього вільного світу, якій Росія не може і не зможе нічого протиставити. Я дякую вам. Завтра буде насичений день, завтра буде багато подій і міжнародних, і внутрішньодержавних. Вже готуємося до них, робимо все, щоб у наших захисників була надійна опора на політичному, на дипломатичному, економічному, гуманітарному та усіх інших рівнях. Вічна слава усім нашим воїнам, слава кожному і кожній, хто боронить Донбас, Харківщину, Південь, Центр, всю нашу державу. Слава Україні!
Героям слава! Оперативна інформація станом на 12 серпня щодо російського вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Розпочалася 170-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує завдавати авіаційних та ракетних ударів по військових та цивільних об'єктах на території України. Авіаційне угруповання ворога підтримує дії наземних угруповань із зосередженням основних зусиль на Донецькому напрямку. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках без суттєвих змін. Тривають демонстраційні дії з метою сковування наших підрозділів. Відзначається проведення додаткових заходів з посилення охорони ділянки українсько-російського кордону в Брянській області. На Харківському напрямку ворог здійснював вогневе ураження із застосуванням ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Леб'яже, Соснівка, Українка, Дементіївка, Питомник, Руські та Черкаські Тишки, Шевелівка, Протопопівка, Верхній Салтів, Циркуни, Стара Гнилиця, Гусарівка та Коробочкине. Завдав авіаційних ударів біля Ртищівки і Верхнього Салтова.
На Слов'янському напрямку обстріли зафіксовано поблизу Вірнопілля, Богородичного, Шнурків, Курульки, Краснопілля, Долини та Залимана. Біля останнього ворог завдав ще й авіаудару. Противник намагається поповнити втрати особового складу та техніки. На Краматорському напрямку ворог обстріляв із ствольної та реактивної артилерії райони Сіверська, Григорівки, Серебрянки та Верхньокам'янського. Вів наступ в напрямках населених пунктів Верхньокам'янське та Іванодар'ївка. Успіху не мав, відійшов. На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли із танків та артилерії неподалік Переїзного, Веселого, Бахмутського, Соледара, Вершини та Курдюмівки. Задіяв авіацію біля Виїмки, Іванодар'ївки, Спірного, Яковлівки, Соледара та Бахмутського. В результаті наступу в напрямку Горлівка-Зайцеве противник частково мав успіх. Ворог вів наступальні бої в напрямках населених пунктів Іванодар'ївка, Виїмка, Бахмут, Весела Долина та Кодема. Успіху не мав, відійшов. Після проведення перегрупування поновив наступ на Кодему. Бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку зафіксовано артилерійські обстріли біля Водяного, Олександрополя, Авдіївки та Пісків. Противник завдав авіаційних ударів біля Мар'їнки та Водяного. Окупанти намагалися вести наступальні бої в районах Спартака і Мар'їнки. Успіху не мали, відійшли. Тривають бойові дії біля селища Піски. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріляно райони населених пунктів Мала Токмачка, Малинівка, Лук'янівське, Гуляйполе, Щербаки, Володимирівка, Богоявленка, Новоданилівка, Оріхів, Новопіль, Новосілка та Залізничне. Ворог завдав авіаударів неподалік Вугледара, Малих Щербаків та Новомихайлівки. На Південно-Бузькому напрямку з метою сковування дій наших підрозділів ворог обстрілював позиції Сил оборони та об'єкти цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Українка, Посад Покровське, Лупареве, Степова Долина, Новогригорівка, Веселий Кут, Широке, Кобзарці, Кавказ, Біла Криниця, Лепетиха, Тополине, Іванівка, Потьомкине та Трудолюбівка. Завдав авіаційних ударів поблизу Осокорівки, Андріївки, Благодатного, Новогригорівки та Мирного. Вів повітряну розвідку БПЛА. Корабельне угруповання противника основні зусилля зосереджує на веденні розвідки, блокуванні цивільного судноплавства в північно-західній частині Чорного моря та ураженні військових об'єктів і елементів інфраструктури в глибині території України. В готовності до застосування крилатих ракет морського базування перебувають два їх носії. Українські захисники завдають втрат російським окупантам на всіх напрямках, де тривають активні бойові дії. Разом переможемо! Слава Україні!
Служба безпеки України проводить посилену контрдиверсійну зачистку прифронтових районів на сході України. У результаті спецоперацій СБУ вдалося отримати і передати підрозділам Збройних сил України понад 700 координат для вогневого ураження командних пунктів, скупчення особового складу, важкого озброєння та складів із боєприпасами загарбників. Крім того, протягом останнього тижня викрито більш ніж 60 зрадників і колаборантів, які співпрацювали з окупантами та виправдовували збройну агресію РФ. До інших тем: Дніпровську, Покровську та Перещепинську громади відібрали у проєкт від програми ЄС «Міцні регіони. Спеціальна програма підтримки України». Переселенців, які мешкають на цих територіях, запрошують пройти безкоштовний навчальний курс. Там можна буде підвищити кваліфікацію, а ще фахівці розкажуть, як відкрити власну справу. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Курс триватиме протягом серпня-грудня. Окремі блоки навчання присвячені бухгалтерії, фінансам, обов'язкам роботодавця та найманого працівника, а ще ефективним напрямкам для відкриття бізнесу в умовах воєнного стану. Для участі необхідно зареєструватися. Тепер українці отримуватимуть водійські посвідчення за новими правилами. Слід записатися до автошколи, там пройти теоретичну підготовку та отримати відповідне свідоцтво. Далі скласти теоретичний іспит у сервісному центрі МВС. Він дасть право переходити до практичного навчання. Після цього знову до автошколи опановувати практику. Насамкінець потрібно здати внутрішній практичний іспит в автошколі і ще один головний у сервісному центрі МВС. Такі правила діють для тих, хто вирішив отримати водійське посвідчення після 24 липня.
З 24 липня 2022 року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер 601, якою внесені зміни до низки постанов Кабінету міністрів, якими регламентується порядок підготовки водіїв транспортних засобів та порядок складання іспитів та отримання посвідчень водія на право керування транспортними засобами. Правила дорожнього руху України затверджені постановою Кабінету міністрів від 2001 року, якою передбачено, що навчальна їзда, є розділ «Навчальна їзда», якою передбачено, що навчатись практичній підготовці особи мають тільки право тоді, коли повністю знають правила дорожнього руху та керуються безпосередньо цими правилами.
Укрзалізниця запустила власний мобільний додаток для продажу квитків та інформування пасажирів. У новому застосунку користувачі зможуть придбати квитки на всі потяги по Україні без комісій або повернути квитки, отримувати сповіщення про рейс та колію, прибуття та відправлення поїзда, знайти необхідний рейс та відповіді на поширені запитання щодо перевезень, створити особистий кабінет зі збереженням історії рейсів та даних пасажирів для швидких повторних замовлень. І про погоду на п'ятницю 12 серпня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, протягом дня очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 20 градусів тепла вночі до 27 градусів тепла вдень. Вітер північно-східний до 6 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтесь з нами. Україна – нескорена держава, а українці – незламний народ. Нашій перемозі бути. Слава Україні і слава нашим героям!
D1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D1. Все найголовніше в одному місці на Facebook D1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D1. Простір свободи.